Всім доброго дня! Дякую за перегляди моїх відео. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки. Дуже приємно. Бажаю вам всім доброго здоров'я, гарних, спокійних, мирних днів. Сьогодні хочу вам запропонувати легке блюдо сосиска в тісті. Значить, є такі моменти в житті, що якби не хочеться возитися, а треба щось приготувати. Ось дивіться, у мене тут листове тісто куповане з магазину. От, От воно так складене. Я зараз його поділю на дві частинки. Одну частинку ось я відрізала, воно в такій от е, плівочці харчовій, бачите, перекладене. От, хто ніколи не купував, то отак от. Якщо вам забагато одного листка тіста, тут він, воно по пів кілограма пофасовано. Так? Ну, я беру по пів кілограма, можливо, є й по кілограму, але я не знаю, я не дивилася, чи є по кілограму. Можна решту покласти в холодильник, якщо вона вам буде лишня. Завертаємо плівочку і в холодильник. А цю частинку зараз буду, зроблю сосиски в тісті. От, значить, трошки отак скалочкою його ще розкачую. Так, трошки так. Тоншенько його зроблю. Вам видно через те, що зробили мені зауваження, що я якби не дуже видно. Ну, знімаю відео, нічого не видно. Ну, там до половини було у мене так получилося, але ж я ж знімаю на телефон, у мене ж не професійне відео, а домашнє. Так що, якщо вже десь так виходить, то вибачайте, дорогі друзі. Так, і тепер беру отак от, поверну трошки камеру. От. І нарізаємо полосочки. Ось такі. Коврик я трошки змазала олійкою і е, цю качалочку, якою розкачувала тісто, теж трошки олійкою, зовсім трошки. Тепер беру ось сосиски отакі. Беріть сосиски, які ви любите. Ну, бажаю вам, рекомендую брати смачні сосиски. Тоді і в тісті воно буде смачно. Беру сосиску і ось так от її спіралькою отакою, отак спіралечкою закручуємо.
От, бачите, як от вийшло, виходить. От таку спіральку. От, тут трошки в мене не хватило, значить, можна тістечком доповнюємо. Видно вам? Показую так. І спіралькою так закручуємо до кінця. Все, обрізаю. Ось така виходить сосисочка в спіральці. Другу так само. Беремо ось так, показую. І спіралькою так сосисочку закручую. А тут знов треба тістечко взяти, раз отак з'єднали і далі крутимо. Це не складно, це просто. Думаю, що в усіх це все вийде. От. Закрутили, обрізаємо. Ось так получаються такі сосиски в тісті. І кладемо такі сосисочки на противень. Зараз у мене тут десь вісім чи дев'ять сосисок, я зроблю і покажу тоді далі. Ось дивіться, поформувала я свої сосиски, виклала на противень, на пергамент, трошки пергамент змазала олією і тепер змащую їх яйцем. Змащуємо яйцем. Духовку розігріваю до температури сто вісімдесят градусів. Духовка в мене вже гріється. Отак от. Так, щедренько яйцем і верх, і так бочки захвачуйте, і повторить можна. От. Так. І посиплю зверху отак, посиплю кунжутом, зернами кунжута. Ось так. От. Зараз всі сосиски зроблю, не буду займати ваш час. Значить, зроблю зараз всі сосиски, тоді вам і поставлю в духовку. І тоді вже вам покажу готові в спеченому виді. Дорогі друзі, мої підписники, мої глядачі, показую, як спеклися мої сосиски в тісті. Ось так вони виглядають в готовому виді. Значить, дивіться, тут ось знизу так підпікається, бачите як? От.
Дивіться, щоб не перетримали ви їх в духовці. У мене вони в розігрітій духовці були рівно двадцять п'ять хвилин. Ну тут треба дивитися, яка у вас духовка. В кожного духовки різні, так що наглядайте за ними. Ось так. Якщо хочете, щоб тістечка було більше, от бачите, якось, дивіться, трубочка, і тут ось так. От. Якщо хочете, щоб тіста було більше на сосісочки, тоді не розкачуйте тісто, а отак пластик і нарізайте, так як воно є. От. Так що бажаю вам гарного дня. Приготуйте такі сосиски в тісті, дуже смачно, от, на перекус, до сніданку, для ваших діток, внучат, для вашої сім'ї. Бажаю всім всього найкращого і до нових відео!